Папа все нормально, написав, що це, що поки я общатись з тобою не буду, бо я йду на задання. О, жди, я позвоню. Ну, я ждав до липня.
Хмельничанин та учасник щотижневої акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» Франц показує на телефоні фото свого безвісти зниклого сина, військового Сергія. Батько прийшов сюди вперше, розповідає, син зник на Донеччині. Востаннє він отримав повідомлення з фронту.
Оце тільки знаю, що пропав в районі села Григорівки.
Понад сотню людей, рідних військовополонених та безвісти зниклих воїнів, вийшли на акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Про це розповіла Суспільному її координаторка Наталія Кошай. Така акція відбувається у середмісті Хмельницького вже четвертий рік поспіль щоп'ятниці. Це, каже Наталія, сто п'ятдесят дев'ята акція.
Ми голос наших рідних, які зникли або в полоні. Ми піднімаємо питання військовополонених. Ми нагадуємо суспільству, що велика частина наших військовослужбовців чекає на звільнення, велика частина родин чекає бодай хоча б якоїсь звістки від своїх рідних, які зараз зі статусом безвісті зникли.
Такий статус має син жительки села Антонівка Новоушицької громади. Жінка розповідає, це сталося після важкого бою під Куп'янськом, що на Харківщині, п'ять місяців тому.
Один чоловік військовий, який залишився живий, він сказав, що він вийшов з-під завалів, то чув, як вони кричали, то могли б вони попасти в полон.
Жінка каже, це все, що вона знає про сина.
Я живу цим, що він є в полоні. Я буду сюди їздити, поки я свого сина не знайду.
У перший рік повномасштабної війни зник безвісти син хмельничанина Леоніда. Чоловік каже, сталося це поблизу Бахмута.
З неофіційних джерел з чотирьох знаємо, що в полоні, але офіційно не знаємо. А зверталися всі можливі державні інстанції.
Леонід говорить, без батька росте син, якому вже шістнадцять.
Він дуже, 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 дуже любить батька. Це вам не передати.
Ми нагадуємо суспільству, що наші рідні не забуті, що ми є голосом наших рідних.
Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.